Вона живе скрізь, вона поражає біля трьохсот видів рослин, це не тільки овочі. Дуже-дуже багато. Дуже часто ми її зустрічаємо, можливо, навіть якщо, ну, вона може сидіти на траві, там вона теж є, але дуже часто розпространена. Саме головне для білокрилки – це температура. При температурі більше тридцяти градусів вона зникає. Тобто це її не, це не її е, комфортна температура. Для неї це дуже-дуже жарко і вона, вона помирає. Просто банально помирає. При температурі оптимальна, тобто п'ятнадцять-двадцять, ну, до тридцяти, там максимально, то вона, вона кайфує. Для неї це супер. Всі, всі шкідники при температурі, при пониженій температурі, вони втрачають свою активність. Більшість їхніх там потомства вже або не рождається, або рождається якимось там калікою білокрильною. І дивіться, в середньому вони живуть, самці, от дев'ять днів, самки живуть тридцять днів. І от за цей період один самець там може наробити багато чого гарного самицям. Там творення, да, от этой всієї зарази происходит дуже активно, особливо коли температура висока. Поэтому за білокрилку нас дивиться повсемісно при температурі там, на півдні її менше. Ну, от коли спека літом, ну, якби розговору про білокрилку немає. Тільки, тільки температура трохи впала і продержалась в середньому там тиждень якийсь, ну, от похолодало, там, стало комфортно для нас з вами, вона прийшла в гості. Якщо вона вже прийшла в гості, класно працюють проти неї боверія, вертициліум і бітоксибацилін. Лепідоцид там не так класно. Він спрацьовує. Він спрацьовує, перевірено на власному досвіді, сперечатись ні з ким не буду, кажу, як знаю. Якщо вже в силу тих чи різних причин не, ну, не спрацювало, там багато факторів, і підготовка води знову ж, і температура, і ступінь нанесення тої самої води, тобто правильність обробок і так далі, і так далі. Так само концентрація теж. У нас є для цього хімпрепарати. Самий відомий це Теппекі, фамоксадон. Е, і ще є ацетаміпридна основа, це у нас моспілан. Е, також вони працюють Ексірель, класно, але прилипач обов'язково повинен. Тут по умолчанню прилипач обов'язково. Ексірель або Верімарк. Верімарк взагалі працює класно. Верімарк дали п'ять мілілітрів на сотку, через дві неділі повторили, і сорок днів це сто відсотків рослина, ну, вона, вона, якби, вона отримала імунітет від більшості пошкоджень. Це супер. І при відпрацюванні Верімарком ми не тільки відходимо від пошкодження е, шкідниками. Плюс шкідники, вони помирають, і вони не дають, ну, вони там не лазять по рослині і не переносять вірусів. Тобто ми, працюючи вірімарком, ми не тільки захищаємо рослину від шкідників, ми також даємо можливість не захворіти вірусними захворюваннями. Це теж великий плюс. І Аплаут, я знаю, що теж працює проти білокрилки непогано. Фантом вже відомий. І препарат також працює, там Фантом, Санфаєр, Пленум, Дікарзол і так далі. Тобто то вже на ваш розсуд.
Вибор великий.
Вибір, да, вибір великий. Є, є і біопрепарати, є і ці, є клейові ловушки. Кстати, класна штука. В чому, чим прикол клейовий? Ви її повісили, ви, можливо, навіть не ходите, кожен кущ не бачите, перед вами там жовта, вона буває або синього кольору. Ну, кажуть, що вони кожна на свою, типа, на свого шкідника, не знаю. В мене були і сині, і жовті, одинаково вони працюють. На одинаково видно, ви просто підходите, ви вже бачите, що у вас є тля, або у вас там є там білокрилка, або у вас вже трипс прицепився, все, ви розумієте, що він вже у вас є. На ловушки ви вже бачите, ви моніторите. Це теж класна штука, удобна. Плюс, плюс, плюс. Тобто біопрепарати, ентомофаги, про це теж треба не забувати. Я думаю, що все-таки ми прийдемо і до ентомофагії, прийде свій час все-таки. Люди почнуть думати.